Громадські організації є двигуном змін в країні.
Угу. Дякую. Е, щодо молодих політиків, вони, звичайно, є в нашій країні, але їх досить малий відсоток. Якщо збільшиться їх відсоток, то це як, ну, як буде це впливати на Україну?
Дуже, дуже по-різному. Я думаю, що питання не в віковій е, групі, а питання в тому, яку якість несуть ці політики. Е, можуть бути хороші старші політики, можуть бути хороші молодші політики і навпаки. Є багато корумпованих молодих політиків. Е, тому я думаю, що не вік головний. Головне – це система цінностей, головне – це рівень фаховості, головне – це то, з якими ідеями приходить людина в парламент, що вона там буде робити.
Дякую вам велике. Е, чи допоможуть відверті патріотичні настрої змінити е, перебіг корупції у нашій країні?
Ем, я не впевнений, чи є м, зв'язок між патріотизмом і некорумпованістю.
Саме, саме якщо от людина е, ну, якби патріотично налаштована та хоче призвести відверто до чогось найкращого, ну, зробити країну кращою. От саме така якась ідеологія.
Я вам скажу так, одні з найбільш корумпованих політичних сил зловживали гаслами патріотизму. І тому е, мені здається, що так, це патріотично не бути корумпованим, і так, це не патріотично бути корумпованим. Ем, але я так само був би дуже обережним стосовно того, як ми, як ми, як ми, та, як ми, як ми це називаємо.
Наведення аналогії.
Я б, я б хотів уникнути будь-якого таврування. Мені б дуже не хотілося, щоб слово «патріот» почало вживатися в лапках і в переносному сенсі, як це часто є.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів, дякую велике. І скажіть, будь ласка, як ви бачите країну через десять років? От саме от ваша тема, її дуже цікаво дізнатися.
Я бачу її сильною, впливовою і розумною. Я думаю, що у нас немає багато варіантів, ми мусимо її зробити такою.
А що, ну, якими саме інструментами ми маємо користуватися, щоб це зробити? От ми саме як молодь, от порадьте нам молоді, які інструменти використовувати для того, щоб зробити таку сильну незалежну державу.
Я думаю, що дуже важливо розуміти, що кожен з нас, кожен з людей може однаково бути на службі в добрих справ і на службі в злих справ. І весь час треба собі, весь час треба себе ставити під сумнів, весь час треба собі задавати питання, чи я не переходжу на сторону зла. А, я бачив дуже багато людей з перспективних, молодих, розумних, які починали як ті, хто хотіли змін, а закінчили е, як менеджери в системах, які, власне, проти цих змін боролися. А, якщо ми хочемо, щоб зміни відбулися, то ці люди просто повинні е, не переходити на темну сторону. І це, це мені здається, це важливо.
Я вас зрозумів. Дякую вам велике.